Добрий вечір, шановне панство. Родила ось посередині самочка. Родила, зранку я бачив троє нутринят. Зараз ми оглянемо гніздо, скільки там є. А по факту, то, що я можу бачити візуально, після родів самочка осталася далі досить повною, ну, не ходюща, і можна підвести підсумок, що вона народила небагато нутринят. Зранку бачив я трьох сірих нутринят, срібних чи як, перламутрові, а зараз будемо дивитися, гніздо воно вже менше таке. Ну, і там далі ми бачимо троє нутринят, ну і то ще є, напевно, одне нутриня, на якому вони сидять. Мені видається, що там чорне нутриня. І висновок який? Четвертий раз дві самки народили 5 нутринят. Результат нікудишній. То все ще може врятувати третя самка, ну але скільки б вона не родила, все рівно результат буде поганий. Що буду далі робити? Треба було вже самця пускати на м'ясо, бо я собі думав, що буде якийсь ще хороший результат. І, в принципі, мені утримання нутрій разом з самцем не подобається. Я то перший раз в своєму житті так зробив. Зазвичай я мав одного самця і дві сім'ї самок, і я їх постійно, отак як я жовтого самця, то до одної самки кидаю, то до трьох. От. А так я постійно робив, і то, що періодично треба міняти самця або самок нових, щоб була нова кров. От. І мені тут в даному вольєрі нічого не сподобалося. По-перше, може вже по старості, тому що самкам 2 роки. І потрібно, напевно, буде робити наступним чином, шукати самця, от думаю, коли, оскільки даний самець, вон він там сидить з самками, він вже, напевно, одну самку запліднив, ту срібну. Ну, я його ще потримаю, ще третя самка тут, і він крутиться. Вона народить, він ще раз запліднить. Вже як буде, так буде, ще погодую, бо знов з нутринятами забивати в мене рука не підніметься. От, і ще потримаю, самка третя родить, він ще з місяць з нею півтора самкою посидить, і самець піде на м'ясо, і самки ще родять, третій раз також підуть на м'ясо. О, буду ліпити щось друге, буду шукати самця іншого. Навіть не знаю, може підскажете, хто дивиться, що краще, чи брати три самочки, чи дві, в когось купити і мати. Ну, я хочу, да, я кожний нутрієвод хочу, щоб самки народжували побільше нутринят. А щоб було більше нутринят, треба попасти на хорошу лінію нутрій, самок, які народжують багато. Ось така ситуація. Все, дякую за увагу. До побачення.